Вітаю! З вами п'ятнична рубрика «КАДРОДОКУМЕНТИ», зі мною її ведучою Мариною Вруцькою, експертом проєктів КАДРОВИК.ЮА. На цьому тижні ви запитували, чи можна поставити факсиміле директора на кадрових документах, а саме на довідках про роботу. Відповідь – ні, не можна. Пояснюю чому. Довідка, в тому числі довідка про роботу, належить до інформаційно-аналітичних документів, які в свою чергу є частиною організаційно-розпорядчої документації на підприємстві. Відповідно до вже відомої нам інструкції тисяча дріб п'ять, відтворення підпису посадової особи на організаційно-розпорядчих документах, фінансових документах та бухгалтерських документах за допомогою механічного або іншого копіювання не допускається. Терміном факсиміле позначається печатка, тобто кліше, за допомогою якої відтворюється підпис, тобто факсиміле, по суті, є копією оригінального підпису. Коли ж можна використовувати такий факсимільний підпис? В кадровому діловодстві факсимільний підпис керівника доречно використовувати під час виготовлення копій організаційно-розпорядчих документів. Для цього необхідно розробити порядок використання факсиміле керівника на підприємстві та наказом призначити відповідальну особу за використання такого підпису керівника. На цьому все. Чуйтеся добре, не робіть помилок в кадрових документах і побачимось за тиждень.